Тільки сів, присів, розслабився. І вже далі попер. Привіт! Під'їжджаємо до Женевського озера. І тут такий краєвид вже. Ого! Стільки їду, думав, о, біля озера буду їхав, буду озеро дивився, ага. Все будинками забудовано, деревами заросшо. А тут одне місце, де просвітлилось. Я в шоці з поїздів. Вони, блін, тихше їдуть, ніж в мене мотоцикл. Я їх навіть не чую. Громадне те озеро настільки, що це просто як міні-море якесь. <laughs> Мега громадне. Ну, як і завжди, ніц дивного.
Їду, їду біля того озера кілометрів 20 вже, певно. Та й думаю, блін, ну класно би було десь стати, подивитися. І їду, їду. Блін, думаю, вже стільки кілометрів і доступу практично немає. І як завжди, багаті все позахапували, позабудовувалися, позакривалися. А ти, блін, їдеш і тільки десь там здалека можеш щось чуть-чуть побачити. Я так і їду, дивлюся по карті, о, якийсь з'їзд. Та окей, гляну, а вдруг. І ось чудо! Малесенька, вузесенька полосочка, хтось уділив. Це ж, по суті, все рівно, чиясь територія приватна, але хтось зробив, ну, такий, можна сказати, бо бачите, типу брама, навіть не знаю. І є малесенька полосочка доступу до озера, до води. Ух, красота! Блін, масштабище. Клас, чистенька вода. Ну, холодно, напевно, що. Гори все-таки. Не знаю, не пробував ранок ще. Бажання купатися немає. Крутяк. Ну, культурно. Покошено. Є ці лавочки з столиками, всі діла. А я взяв з собою крісло, сумку, документи, гроші, все саме важливе. Лишив мот, ага, лишив. О, ключа забрав, думав, що не забрав ключа. Та й думаю, піду посижу. Трошки віддихну, подумаю. Та й будемо рухатись далі. Клас. Позагоряти можна на травичці. О, міні-міні пляжик, а як мило. Ха-ха. Клас. О, опача, гримить. Блін. Мені сьогодні прийдеться плавати. О, ну шикарне місце, щоб поставити. Щоб поставити крісельце. Взагалі шикарне. І мене ніхто не бачить. І я нікому не мішаю. І насолода.
<laughs> Класно, я вдало звернув. Ну, обідно капець. Тільки сів, присів, розслабився. І вже треба бігти, бо, блін, підганяє. Дальше підганяє. Вже гримить, блін. Ай, треба їхати. Погода є погода. Каже ні, значить ні. Ну ні, все-таки не всюди позабудовувались. Може, до Женеви під'їжджаю. Видно, прилеглі містечка мають відкритий доступ до вигляду, до води. Таких бухточок вже, не знаю, певно, третю проїжджаю. Там, де всяких катерів, море. Так колоритно дивиться. Ну, тут є де поплавати, звісно. Ну чого-чого, а трактора тут не очікуєш побачити. Креативно. Вау. Креативненько. Такого я ще на кольці не бачив. Все, на під'їзді до Женеви. Але здивував мене такий момент. Ха. Показує швидкість, так, без якої їдеш перед в'їздом в містечко. І мерсі. Блін, ну це трохи не по-швейцарськи, так якби зовсім. Я замітив, що от така прикордонна зона, вона вже така більш французька. Так, ну, непривично. Куча всіх. Велосипеди, скутери, автомобілі, все на раз. А то заїзд у місто це, блін, це такий трешак. Муравельник. Але це багатий муравельник. Багатий. В французькому містечку. Я навіть не замітив взагалі, як переїхав. Ні знака, от зовсім нічого від слова взагалі. Інші будинки, інший стиль, по-іншому люди виглядають, там французи відрізняються, реально, все інакше. Зустрічай, французька земля. Ха-ха, привіт.
Я в Швейцарії таких гір не бачив. Тут вау, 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 лепота. Лепотить. Ух ти, який міст, клас! Хо-хо-хо! Середньовіковий прям. Вау! Офігеть! Місто Ананика відношення до простих людей. Я в шоці. А, який замок. Як з картинки, як з відкритки. Оце краєвиди. Я мушу на це полюбуватися. Місто Аннесі, Франція. Відчуття, як ніби це Венеція, тільки красивіше. О, на такій висоті би їхати. Ха-ха! Офігеть! Зовсім другий краєвид, блін! Юху! Те саме озеро, воно таке здорове. Воно мені набагато більше сподобалося, ніж те Женевське. До речі, те Женевське, яке я називав, називається Леман. Леман Лейк. <laughs> Коротше, якесь Лиманське озеро, я так зрозумів. Ось, а це вже у Франції. Блін, воно просто шикардосне. Скупатися би, ну блін, зараз як не хляпне. Та й самому якось, чесно кажучи, не так цікаво. <laughs> Ще плюс мотоцикла, ну де всі речі лишиш і підеш, не варіант. З собою тащити дуже багато всього треба. Та й якось так. Їду, дивлюсь, на морі покупаюся, там точно тепло, тут такий трошки так свіженько подуває вітерцем, бо все-таки Альпи. А який красавчик в багажнику!
<laughs> Клас! Такий білий, великий собаціна. <laughs> Ха-ха. Собачка шикарна. Що може бути прекрасніше гір? Правильно. Хіба що море. Ха-ха-ха. То що виходить? Їдемо на море? Їдемо на море.
Довго я їхав по цим шокуючим краєвидам, насолоджувався, розслаблений такий. Але впереді за декілька метрів мене очікувала серйозна несподіванка. Не підозрюючи тим більше, що спереду кордон і зовсім непростий, та ще й платний виявився. Бачу, прийняли якогось мужика. Ага, пропускний пустий, я їм не цікавий, ну добре, їду далі. Думаю собі, ну та ладно, зараз 15-10 євро мінус, проїду, а там вже через тунель Італія. Тобто встигну собі знайти спокійне місце. Але
Hello.
35,80 €.
I don't understand, sorry.
35 and
How much in euro?
35.
45 euro? <laughs> 14 kilometer? Whoa. Another road?
Oui, Col du Mont-Cenis. Col du
This, yes?
Beautiful.
Uh-huh.
Mais
Maybe I try. <laughs> 45 euro. <laughs> Okay, I think.
c'est beautiful.
Thank you. Okay. 45 євро за це. <laughs> Охреніть, оце попадос. Але 40 кілометрів. 40 кілометрів? Вау. От це ну. Тоді та логічно. Та, того щось я не провірив. Ага, воно мені все рівно. Ладно, буду думав. Об'їзд. А, жесть. Ну, я спустився звітом, блін. Вибив іншу дорогу. Ух ти! Класні столики з камню. І це, і дивлюся, ну є в об'їзд горами, жорстко, серпантинами. Короче, та, блін, походу, то така пригода мене чекає. По кілометражу там щось більше, ну може на яких 10-20 кілометрів. <coughs> Але, ну це з такими жорсткими серпантинами. І я не знаю, що там з погодою буде, бо, блін, та там сніг лежить. З водою точно проблем не буде. Їсти я що то трошки маю. Солодке чуть маю. Заправився. Ну, вистачає, має вистачити. От, але я тут їду і дубарь такий мальоху. А я тут трошки в сандалях. <laughs> Треба утеплятися. Блін, ну і як на... Так невчасно. Та сонце зайшло, холодно робиться. Але ж тир як загострив хтось. <laughs> Ого!
І де я здивлю місце, щоб зупинитись, я собі просто не представляю. От просто не представляю. І їхати, ну це нереально їхати там на таких висотах, в таких умовах. Ну нема смислу. По-перше, нічого й бачити не буду. По-друге, і небезпечно. По-третє, холодно. Ой, а в горах місце знайти, ну це, блін, теж з розряду неможливого, бо тому що, ну, все склони або забудовано, або якісь плоти, ну це ніфіга не легко. Але що, вибору нема. 45 євро платити просто, бо мені хочеться швидше і дешевше. Ні, ну на 45 євро я стільки бензину накуплю, що... Та я об'їду стільки кілометрів, що го-го. Тому ні, я вибираю заправити така покраще і покататися дофіга просто кілометрів. Я, скільки мені виходить, 2 євро хай літра, 10 літрів 20 євро. То виходить, ну десь ну, кілометрів 700 я проїду, 650 за ті гроші. Та ні, я вибираю 700 кілометрів. Та може воно й до кращого, бо тому що дівчинка каже, красива дорога, nice view, nice road. Я такий, мало того, що ще заплатити треба, так ще й дороги не побачиш такої класної, проїдеш просто. Ну, я що ж, я ж не на машині, щоб просто проскочити. Тому гайда до пригод. Блін, звучить стрьомно, але якось буде. Добре, дивимося. Вперед, шукаємо місце. Оце я тільки що рівновагу втримував сандалями. Блін, оце розсипана крошка. Я не замітив, вона такого самого кольору, як і дорога. Я добре не швидко їхав, я так пішов вже трохи. Тільки ногу виставив. Фу.
Да, гори це треба бути акуратним. Тома що? Фух, який потік! Піпець м'ясорубка. Там десь посугнуться на камінчику і все. Знизу вже не буде що шукати. Я тільки що почав тільки тією дорогою їхати, я вже тут просто в різні сторони. <laughs> Але треба місце шукати. То зараз номер один. Ото замок. В голові не вкладається, як таке можна було в середньовіччі в такому місці. Ну, хоча з другої сторони, каміння в них не бракувало. <laughs> Да, помпезно, велично. Пошуки місця тривають. Нічого такий мостик, не? <laughs> А річка просто бешена. Ух, моща. Так. В яку сторону, де що шукати? Добре. Подивимося на карті. Ага. А може там в ліску. Тож близько біля річки не хочу ставати, бо щось як ніби відлетіло. Ні? Дивно. Не хочу. Ого, яка печера. Певно, що я знайшов місце під палатку. Точно, печера. І дорога туди є. Ого. Ну, навіть не знаю. Може глянути, поїхати, подивитися? Ха-ха. А потім сюди. Ну ладно, перше тут гляну. Тут і так тупік. Як тут це виглядає? Потім в ту пещеру поїду, подивлюся. Блін, ну біля річки не хочу. То так буде цілий час відчуття, що стяти хочеш. Ну є нова місцина. Бери, на щастя, здоров'я, падай собі. Ну але як це слухати? Та вчора якось слухав, в принципі. А що тут далі?
Така нічівля в дню шостому. Нікуди так і не їду. Ось. Ну, скажімо так, висновок такий, що біля такої потужної річки я ще в житті намет не ставив. Ні, ну різні бували. Але щоб аж так. <laughs> З водою точно проблем не буде. Головне туди не хляпнутися і не поплисти. А я собі так зверху, безпалівно майже. Така класна місцина. Засніжені гори. Вау. О, добре, що я взяв з собою беруші. Ух. Ого, видно, що був рівень вищий недавно. Ось на такій приємній ноті і закінчуємо цей шостий день подорожі. Переїхав сьогодні всю Швейцарію по горизонталі і взяв, по суті, французькі Альпи. Та й рухаємося до Італії. Завтра до Італії. Дороги буде багато, дорога буде в горах. І, скажімо так, два слова щодо вражень про Швейцарію. То була для мене країна, яку я перший раз в ній був. І, скажімо так, Різних відчуттів хватає. Ну, в основному не зайшла. Не зайшла, я щось якось не так собі це все представляв. Або вже просто емоції пройшли і воно забувається. Ось, ну, перше враження: вау, ого, да ну, ото шик, ото багаті. Все, що є саме круте, все є в Швейцарії. Ну, ніц дивного. І оце тих <laughs> піджачків на велосипедах, <laughs> на всьому. В них от вони помішані на стилі сорочка, штанішки, все офісне, і на велик, на скутер, пофіг на що. І гасають на роботу, ну, так, щоб там люди працювали на звичайних роботах, таке враження, їх там немає. Ось, але в основному, ну, дуже по-багатому. Це така Німеччина нам, така подібна Німеччина, до Німеччини дуже, але на максималках. Все так по-багатому, але нема душі в цьому всьому. Воно таке якесь ідеальне, дороге, багате, але нема атмосфери. Все йде вилизано, круто, стильно, сучасно, але мені особисто не зайшло. По природі я десь, видно, не там трохи був, жорстких скал, гір, там доломітів не бачив. Ось. Тому таке. Країна, в яку повертатись мені, так, чесно кажучи, не дуже. Ну і ціни бешені. Хоча Франція здивувала цінами на бензин. Я сьогодні по 2,15 євро. 2,15 за літр, 100 гривень за літр бензину. Жесть просто, я надіюсь, в Італії буде дешевше. Ой, це жесть. Добре, повечеряв вже. А то так, чайком добиваюся. Чайком з печеньком. Зробив собі гречечки з зажаркою і салатиком. Готовий. Ну, салатик купив готовий в Лідлі. Ось, файно повечеряв. Навіть зробив на обід, бо знаю, точно мені впадло буде завтра в обід вставати, десь робити їсти. Так що <laughs> підготувався. Ось. Так що, добраніч мені.